Всім привіт! Зараз зробимо розпаковочку посилочки з aliexpress. Вірніше, двох посилок, одна з яких іде консолідована, в якій консолідовані товари. Ось, як можемо бачити, одна вже в нас ось така, має отакі великі отвори, тому ну, тут скотч якийсь заклеєний. Бачите? Отакий хтось його клеїв. Не знаю, чи там все на місці. Тому таке. Давайте будемо відкривати. Так. Маємо у нас один товар. Так. Маємо другий товар. Має бути п'ять, здається, посилок. Маємо третій. Маємо четвертий, який, як думав, що міг і випасти, загубитись. І маємо, виходить, що п'ятий. Так. Все. <clears throat> Бачите, нічого немає. Так. Маємо п'ять товарів в одному. Так, наскільки пам'ятаю, що так має, повинно бути. Так. Ну і маємо ще ось таку посилочку. Давайте розпакуємо її. Тут у нас повинна бути така, е, скажімо, насадка, розчоска для стрижки. Так. Більше нічого немає. Так, ось воно, в принципі, є. Для полегшення переходу, да? Якщо стригти однією, скажімо, там насадочкою, е, тримером там чи, чи машинку для стрижки. Бачите? Зараз я розпакую. Типу, ви ось так зачесуєте лівою рукою і правою рукою вже ось тут машинкою проводите. І вона, бачите, робить ось такий вам перехід. До речі, дивіться, товари я гляну, якщо є посилання, залишу, бо мені здається, що більшість товарів, а можливо і всі, я купляв в розділах Choice, які були на акції, коли був розпродаж у березні там, чи коли ще, здається, давненько десь там. Так, наступне це вкрай рідкісна штука, кому вона потрібна. Тільки перевірю, здається, правильно. Це перехідник на болгарочку. <clears throat> Подовжувач з різьби американської на європейську під насадки. Ну, це якби така штучка. Так, наступне у нас ось тут чехол повинен бути. Телефон, до речі, затриманий на митниці. Ось. <clears throat> А чехольчик вже прийшов. Так. Получається, що він без просто в упаковці, в цій посилці, без якоїсь упаковочки. Ну, навіть без якогось там кульочка чи ще щось. Просто так. Ось. Це у нас має бути Redmi Note дванадцять, тринадцять, Redmi Note тринадцять Pro чотири джі. Ось така моделька. Немає зараз, щоб його там попробувати, да? Тому що він ще не прийшов. Але в фіолетовому кольорі, наскільки пам'ятаю, замовлялося. Думаю, що все нормально. Це у нас такий товар. Так, наступне. Ми розглянемо ось такий ліхтарик.
Тут у нас дуже класний потужний ліхтарик повинен бути. <clears throat> Зараз ми перевіримо це. Так. Китайці більше нічого не поставили. Упаковочка доїхала, коробка, ну, досить таки нормальна. Не помнуто там нічого такого. У мене вже є, в принципі, ліхтарі подібні, але це новинка. Тут трошечки інші нижні. Тут Type-C в нас виходить ще кабель. І, до речі, відразу спробуємо перевірити, чи він працює. Ось він повинен працювати як від одного, так може і від двох, і від трьох АКБшечок. Ось тут ця штука, це ми вмикаємо ось цей, скажімо, стопик. Ну, це якщо на велосипеді там їдете, да? Ось тут, до речі, коли вмикається, тут показує, наскільки заряджені у вас елементи. Тоже класна штука, тобто показує заряд. Так. І ось саме ось такий ліхтар. Ось у нього тут, бачите, є ось таких два коб матриці і одна, наскільки пам'ятаю, триста шістдесят чи яка, чи, чи може якась інша. Повинна бути, мені здається, триста шістдесят. Так. Так, перший режим. Можна порахувати, скільки там є цих квадратиків, шістнадцять чи скільки має бути. Так, зум. Так, у нас перший режим, другий, третій сос, який мені ніколи не потрібен. І четвертий режим — це ось така підсвітка, він дуже економний, там, скажімо, під, підсвітити щось. Ну, такий прикольний. Все. Я перевіримо. Так. Якщо на першому режимі втримати клавішу, то нічого в нас не виходить, тому що є ліхтарі, які вимикаються. Ну нічого. Ось такий, в принципі, досить непоганий, якісний такий ліхтар. Так, це у нас другий товар. Так, третій товар. Зараз це ось це ви вже бачите. До речі, е- мені його прислали не в повній комплектації. Не в повній комплектації. Тому що повинна бути там ще, ще мало бути різні ці. Я замовляв, тепер я згадав. А можливо, та комплектація якраз і випала там. Хоча не думаю, воно мало бути все в одному запаковано. Тобто повинен був ще там бути е, сумочка, повинно там бути було ще е, клавіша Bluetooth і світильничок. Ну, в общем, повинно там ще бути ось таке. Так, ну, ось така модель H Q три. Так. Хоча, хоча ні, дивіться. Сумочка тут є. А можливо, вона повинна й бути? Не, не зрозуміло. Клавіша тут, бачите, є. Ну, сумочка така, але він запакований. І повинна бути ще підсвіточка. Щось я не бачу, не знаю, що тут воно є. Так. Це у нас виходить, як він називається, ця штука.
Для відео зйомочки стабілізатор. Навіть, бачите, забувся. <coughs> Так, ні, бачите, тут є, в принципі, ця прищепка. Тільки я не розумію, якщо воно все було запаковано, може воно йде все з заводу, так? А китайці просто дурять людей, е, нібито там два, е, ну, дві модифікації, да, вказують. Ось. Розумієте, про що я? Тому що воно було все запаковано. І я думаю, що, можливо, воно йде стандартно в комплекті, а я просто купив дорожчий, а він, ну, і дешевший в такій самій комплектації. Тому що, ну, були пломби заводські. Розумієте, про що я? Тому жаль, я, в принципі, переплатив, напевно, трішки кошти. Ну, там небагато, в принципі, ще на акції. Так, подивимося, ось ця кнопочка у нас має свій акумулятор, чи потрібно вставляти? Ні, тут потрібно вставляти. До речі, є двадцять тридцять два модельки е, акумулятор, таблеточка. Off, він був у нас вімкнений. Так, ну, така штучка прикольна. Комусь може потрібно. Так, наступне це у нас о, ось така підсвітка. Ну, другий режим, третій. Ну, я знаю, може комусь воно і потрібно. Прикольно. Як вона, вона ось тут, бачите, мікро ю ес бі зарядочка. Ось іде. <clears throat> Ну, це таке дрібничка. Так, наступне у нас в комплекті, надіюсь, Type-C. Все добре. Так, там, напевно, нічого немає, тому що воно там заклеєно. Так, а ще мікро ю ес бі це до ось цього світильничка, да, фонарчика. Ось така у нас триножка. Ось. Вона така, якби немає ніяких тут фіксацій, да, таких, просто відгинається. Ну, нічого такого особисто. Так, ну і сам пристрій, стабілізатор. Стабілізатор у нас ось оця фірма Ax, axnen, чи як правильно, H Q три моделька ось така. Можете подивитись собі огляди, як воно працює, тому що я, так, у нас тут ось так lock і unlock відкрито. А ні, воно просто собі закручується. Давайте спробую його. О, вімкнув. І ось це, напевно, так, можна самому робити. Так, давайте спробую якийсь режим. Нічого не працює. Як воно має працювати? Не зрозуміло. Тут, бачите, якась клавіша. Можливо, треба якісь режими вибрати. Зараз е, моргає F P V. А можливо бути, знаєте що, що воно повністю розряджена штука, тому вона зараз і не хоче працювати. Можливий такий варіант. Не знаю, як на рахунок ось цього кріплення, тому що я б замовив, потім дивився. Люди в відгуках пишуть, що ось це кріплення трошечки погано тримає телефон, тому що, бачите, розраховано на тоненькі телефончики, а якщо він ще буде в цьому чехлі, тоді, ну, не знаю навіть, як, як сказати. Ну, тому я, я, в принципі, давайте так. На цю штуку зроблю, напевно, <clears throat> пізніше відеогляд, тому що Е, ну, подивлюсь, як вона працює, знаєте, щоб зараз не гадати, що воно як. І вже зроблю пізніше огляд на ось цей стабілізатор. І, до речі, в, ну, в тому ж відео зроблю розпаковочку з цієї посилочки. Вона, в принципі, тут, можна так сказати, ну, ось ця штука найдорожча, да, бо тому що вона була ще в цій комплектації. Ця по ціні на другому місці посилочка. І вона досить цікава. Тут е, якась штука від фірми Xiaomi. Ось. Тому, кому цікаво, ви підписуйтесь. І в наступному ролику, коли буде у мене огляд на ось цей стабілізатор, я ось відкрию вам ось цю посилочку. Тому дякую всім за перегляд. Як я вже сказав, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних роликах.